Ось така діляночка зачищена за десять хвилин. Покажу, що вам як виглядає цвітучий глід біля тюрми. От. Чи це шипшина вроді би. Шипшинка. Ось такий кущик. Цвітучий, клас, красивий. Зараз шпаримо далі. Може, я піду ближче до лавочки, буду різати.
Отак я зачищаю знизу всі кущі, щоб стовбур був якби лисий. Так гарніше виглядає. Та й коли сонце, в принципі, можна сюди підійти хоча б від тіньочку, в тіньочку постояти собі, бо дамба довга, два кілометри, на сонці важко ходити, особливо старшим людям. Я такі роблю карманчики, парковка для людей. От. Ще планую тут, можливо, лавочки якісь такі невеличкі поставити. Так, зараз ще оцю всю нижню частину зачищу. Ось так приблизно я зачищаю деревця. Ну, це ще не ідеально, можна сказати. І все, і вже доступ є до нього. Далі зараз я продовжую косити. Я закінчив і от ще сюди до лавочки зачищу цю сторону. Зараз ми її. Ось яка красота біля тюрми. Ну, наше оцтове дерево росте, пальмочка. І кленчик рядом росте. Ще одну діляночку я зачистив так біля деревця, круг дерева. Невеличка тінь для людей. Тут дубочок ще росте. Так, поїхали далі. Ще півгодинки я закінчую. О, яблучка вже. Скоро будуть дуже смачні яблучка. Так, може ще біля цього горішка почистити. Такий красивенький. В принципі, хай йому трохи буде ще тінь зелена. Так, виключу поки. Зараз ще отам от кущ такий великий. Оцей круглий, з нього, біля нього ще зроблю тінь. Захід такий невеличкий. Зараз зачистимо.
Я думаю, ви чуєте спів цих пташечок, солов'їв, шпаків. Погода сьогодні прекрасна. двадцять п'ять. В шортах, майці жарко. Ще планую скупатися сьогодні, якщо встигну. Ось ось цей кущик ми зараз зачистимо. Знизу ось тут зробимо таку стіну тіні. От покажу вам останні місця, які я скошую. Ось така нависаюча ліана. Не знаю, що за, що за рослина дика, але дуже красиво виглядає з білими квіточками. А рядом тут теж шипшина або глід. Ось така красота. Є розові, а є білі. Ось там далі розовий кущ. Все, на сьогодні буде все, так як мені треба вже йти. Дві годинки попрацював, невеличкий, невеличкий кусочок зробив. І все. Так що підключайтеся, любі друзі. Хто має бажання, хто має косу, приходьте, вибирайте місце і косіть. Так, як я обіцяв, після тяжкої роботи треба дати щупака. О, зараз виставимо нашу камеру. Ух. О.
Яка щука. Хтось в сітку могла попасти, сіті хтось ставить. Викинув, може рибка з'їсть якась. Ще невеличка. Може, десь недавно здохла.